Друзі, колеги, маю на огляді такі диски. Диски Бомет. Диски буду продавати, тому що нічого ви там не подумайте погане, що вони там поломані, вони там зношені і так далі, і так далі. Продажа в зв'язку з тим, що вони мені замаленькі. На мій трактор вони замаленькі. Ці диски раніше куплялися до 24 сильного трактора. Трактор продали. Зараз маємо сороківку. І вони мені замалі. І вирішив я їх продавати. Кому цікаво, звертайтесь, пишіть. Такий стан дисків. Дисків, дивіться, вони не зношені, не потовчені. В них робочий режим. Тут підшипники, все мазало, все як має бути. Ніде нічого, ні загнуто, ні погнуто. По рамі рама ціла. Є там один нюанс по цьому, що відломане ось це кріплення. Ну, це я вважаю, що це нема, це не так складно. Тут весь по рамі все ціленьке. Стоїть на них блок, оскільки не чує трактор, то що він тягає їх. І вирішили поставити блок. Як ви бачите, по дисках вони ще з хорошої якості, оці диски дзвенять добре. <clears throat> Відпрацювали скільки гектарів? Ну, десь гектарів 10-12 вони відпрацювали. Точно вам не можу сказати. По якості фарби, та є, вони тут злазять, фарба. Але я думаю, це все поправимо, це можна підмалювати. І вони будуть служити комусь довго і ще не один сезон. А мені потрібні, можливо, я можу замінитися з кимось з ними. Можливо, хтось схоче більшу, я кажу більшу, можливо, хтось хоче таку меншу, а мені би дали більшу. Цілком реально, це реальні речі, я би не був проти. Типу, замінитися на більшу, на меншу. Мені більшу потрібно хоча б. У мене тут є на 7 дисків. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А мені би на 8. Чому на 8? Тому що, ну, на 9 трішечки, мабуть, буде мені затяжко на трактор. У нас землі важкі. Самі бачите, що твориться, ось, ну, прилипає як. А на 9, я думаю, буде якраз. Метал добротний.
Ціна таких дисків ми будемо обговорювати зі мною, залишу свої контакти або спишемось в телеграмі. Є в мене на каналі відео, як вони працюють. Тому, друзі, якось так. Диски помет, типу бомет. Ну, але по якості металу досить таки непогані. Бо їх не крути, не вивертає, не гне і тому подібному. Тож, звертайтеся.